Сьогодні розкажу тобі про корисні звички. Вони впливають на твоє життя, здоров'я, взаємини з людьми. Уважно слухай. Чисть зуби зранку та ввечері. Роби зарядку та займайся спортом. Не забувай зранку заправляти своє ліжко. Щодня провітрюй кімнату. Підтримуй чистоту та порядок в кімнаті. Дбай про чистоту свого одягу. Завжди клади речі на свої місця. Щодня вживай фрукти та овочі. Пий багато води. Менше вживай газованої води, цукерок, тістечок. Більше часу проводь на свіжому повітрі. Намагайся більше ходити пішки. Поступайся місцем в громадському транспорті стареньким людям та вагітним жінкам. Говори правду, навіть якщо вона неприємна. Не бийся, завжди все можна вирішити словами. Після прогулянки мий руки з милом. Не гризи нігті. Читай книги, але пам'ятай, лежачи читати не можна. Не сиди довго в гаджетах, від цього залежить твій зір. Допомагай по дому. Мий після себе посуд. Піклуйся про домашніх улюбленців. Проводь більше часу з рідними та друзями. Будь завжди на позитиві.